Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Божественний спокій переповнює мою душу. Я абсолютно спокійна. Кожну хвилину мого існування я наповнена думками гармонії, добра та світла. Я наповнюю свідомість думками про світло, гармонію та добро. Господь – пастир мій, річка його спокою наповнює мою душу. Тепер я можу відпочити, бо впевнена, що перебуваю в безпеці і в його благословенні. Сьогоднішній день – це Божий день. Я вибираю гармонію, мир, ідеальне здоров'я. Божественний закон і порядок, божественну любов і красу, достаток, безпеку і натхнення.
Я знаю, що Бог може дати мені все, чого я хочу. Дякую тобі, Боже, за те, що це так.
Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Розплющіть очі. Закінчіть медитацію. Друзі, хочу нагадати вам, що наукові молитви Джозефа Мерфі не вимагають приналежності до будь-якої релігії. Вони зосереджені на вірі в собі та можливості Всесвіту.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та залишити під ним свій коментар. І пригостити мене філіжанкою кави за реквізитами в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі!